Все, поїхали.
Поїхали, знімаємо. Е, зараз е, про строї трошки, про бахмутські строї. Оце сорочка, отака вишиванка, е, яка зберігалася в родині в місті Бахмуті. В ній виходила заміж жінка з Бахмуту. Ось вона така дуже красива, з пухликами, троянди, цікавий колір вишивки сорочки. І зверніть увагу, вона з підтичкою. Тобто нижня частина пришита з більш такої дешевої тканини, це конопля, і відрізняється від загального взору, відрізняється е, вишивка низу. І вона дуже-дуже тонко оброблена. Мене завжди вражає, як жінки е, ставилися до своєї роботи, скільки вони сил вкладали навіть в те, що не, ну, не буде ніколи ніким якби помічене. Така, така якість роботи, що просто я, як беру в руки, я просто вражаюся. Вона шита вручну, шита вручну. От така красива сорочка. Керсетка – це просто підібрана до неї до строю. Керсетка не автентична, не бахмутська.
Ну, почекайте, почекайте, почекайте. Тепер зблизька трішки можете ще раз потрима- потримати, е, розкрити.
Да-да-да. Да-да-да. От пухлики, от це ж, це ж вишивка така. Трошки-трошки зверху от біленьким троянди вишити.
Мгм. І так само знизу. Угу.
Так. Оце типові сорочки, як, ну, не то, що типові, а в таких сорочках ми знімаємо.
Так, секундочку. Так, за- заслухався.
Ага, в таких сорочках дуже є багато світлин ем, в сімейних альбомах бахмутян. От такого типу, такого крою, з такої тканини. Це, звичайно, більш пізніший якби, період. Це після війни, після Другої світової війни. Але от саме типовий крій, невеличка отака мережна вставочка біленька, і, і, і приблизно отак от розташований взор. Кольори дуже різні, але крій і тканина, і все от дуже притаманно нашій території.
І знову так само. Зараз я зніму трішечки тут.
Давайте.
І можете знову потримати рукав.
Да.
Все.
Так.